Добрий день. Я хочу сьогодні показати, що можна придбати в Польщі на тридцять злотих. Деякі говорять, що в Польщі дешевші ціни порівняно з українськими, деякі говорять, що навпаки в Україні дешевші. Ну, я от таки для себе зробила аналіз, тому що кожен хоче, ну, зекономити. І провезла таку порівняльну характеристику. От що можна придбати на тридцять злотих? От починаємо. Е, Колбаса салямі, да? На вагу. Покроєна колбаска, стоїть вона, зараз вам покажу, скільки грамів, да? двісті двадцять шість грамів, це за кілограм, майже тридцять злотих, шість сімдесят шість, двісті двадцять шість грамів. Далі до неї йдуть сосиски по три двадцять чотири. Е, термін до завтра, тому я їх придбала, вони цілкови, цілком нормальні. Потім дві котлети, да? Дві котлети м'ясних, ось такі котлетки продаються також в м'ясних магазинах. Значить, за дві штуки заважило п'ять одинадцять. Ціна за кілограм двадцять три дев'яносто. Дві котлетки двісті чотирнадцять грам. Тобто з м'ясного я взяла, да, салямі, сосиски, котлети. Переходимо далі. Що іще входить в цю суму? Ось п'ять отаких, вибачте, не п'ять, а чотири ось таких булки. Я їх беру вмісто хліба. Е, якраз можна зробити канапки, якщо навпіл розрізати і намазати паштетом. Це тут в Польщі улюблене діло, робити такі канапки. Ну, далі давайте дивитися. Чай. Чай стоїть три злотих. От, скільки тут пакетиків? двадцять пакетик, чорний чай. Далі йде пряники. Також вони стоять злотий дев'яносто дев'ять, двісті грам. Далі хочеться показати, що тут я взяла. Солодощі. Солодощі. Це злотий і це злотий батончик, а шоколад злотий дев'яносто дев'ять. Так, банан. Банан затягнув на триста грамів, за кіло п'ять, а так на два злотих. Що іще? Ага, ще сюди я придбала сирок ось такий. Дуже смачненький, вельський. Зараз скажу, скільки він стоїть. два двадцять дев'ять. І ось такий йогурт, чотириста грам, великий стакан. Зараз вам скажу, скільки він стоїть. Злота шістдесят п'ять. І таким чином я скупилась на тридцять одну злоту. І ось такий набор продуктів у мене є на сьогодні. тридцять одна злота, переводьте самі, чи помножить на вісім, то це десь так двісті сорок і ще там з хвостиком, да, двісті сорок з чим-то, ну самі порахуєте.
Я не знаю, який на сьогодні курс. Тому робіть самі висновки, що дешевше, я не знаю цін зараз в Україні, ну а в Польщі саме такі ціни.